Мої вітання на телеканалі Дніпро. Ві випуск новин спорту знову сумного на російсько-українській війні, виконуючи бойове завдання. На одному з найнебезпечніших напрямків загинув президент Федерації Регбі Чернігівської області Олексій Дяговець. У мирний час він був капітаном регбійної команди Камелот-Чернігова. Наші співчуття сім'ї рідним, близьким і друзям героя. Разом до перемоги під таким гаслом на двох майданчиках просто неба нашого міста відбулися змагання благодійного турніру з волейболу, за підсумками якого було зібрано близько 18 тисяч гривень учаснику паралімпійських ігор, члену національної збірної майстру спорту України Дмитру Мельнику, який на сьогодні знаходиться на передовій і боронить зі своїми побратимами нашу країну. Їхніми організаторами спільно виступили управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, громадська організація Федерація волейболу міста Дніпро. Пра та обласна обласне фізкультурно-спортивне товариство Спартак. Лиха біда, початок десь так минулого року, певною мірою мимоволі, група ентузіастів Дніпра ініціювала, організувала і провела благодійний турнір з волейболу на допомогу дітям постраждалим від війни, зібрані кошти з якого були передані лікарні, яка придбала тренажери. Нині змагання подібного статусу Просто неба на двох майданчиках агреатного заводу, які аматори-прихильники гри, літаючого над сіткою м'яча. Самотужки привели до ладу, проходили під гаслом Разом до перемоги. Вони стали підсумком спільної діяльності управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, громадської організації Федерація волейболу міста Дніпра та обласного фізкультурно-спортивного товариства Спартак. Їхньою метою було заощадити і задонатити гроші учаснику Паралімпійських ігор, члену національної збірної майстру спорту України Дмитру Мельнику, який на сьогодні знаходиться на передовій і боронить зі своїми побратимами нашу країну. Разом до перемоги. Разом до перемоги це значить, що ми із душою, і серцем, і тілом, і мислями нашими, ми всі з байцями і дівчатами, які захищають нашу рідну Україну на передовій. Але ми з ними тут саме, теж в тилу куємо цю перемогу і думаємо, що вона скоро прийде до нас. Сьогодні він благодійний, тому що гроші, які добровільно здадуть наші команди і наші ветерани волейболу, вони підуть в підтримку нашого волейболиста, майстра спорту Дмитра Мельника, який зараз знаходиться на передовій. Зараз ми в тилу должны допомагати нашим защитникам, тим більше наш хлопець волейболист який в, сбор... в сборной України по волейболу, він зараз на передовій і кожен день треба допомагати. І я знаю, що наша наш турнір разом до перемоги. Ми зробимо цю перемогу. Ми побідімо і допоможемо нашим бойцям, які зараз захищають і які дають можливість нам провести ось такі турніри, зустрітися, поіграти, ну і чим-то допомогти нашим воїнам. Дякуємо всім організаторам, всім, хто буде допомагати на цей збір. Тобто ми хочемо Хочемо бути вдячні нашим хлопцям, які боронять нашу державу. І оце, на цьому турнірі ми зараз спробуємо трохи допомогти їм, зібрати кошти на потреби військових, які, ну там з їх бригади. А так ми вдячні всім нашим військовим, які боронять нашу державу. У ході стислої урочистої церемонії відкриття турніру команди, а це окрім Дніпра, та працівників нашого регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, Тернівки. Верховцевого Сенельниківського району були також гості з Києва, Маріуполя, Покровська Донецької області і самого одноіменного обласного центру Києва почергово привітали, подякували Збройним силам України та за участь у змаганнях і побажали якнайшвидшої перемоги та повернення до мирного життя. Організатори заходу, голова Асоціації ветеранів спорту Дніпропетровської області Геннадій Грозицький. Очільник федерації волейболу нашого міста Андрій Ляшенко, гравець національної збірної, учасник Паралімпійських ігор, майстер спорту України міжнародного класу Олексій Харламов, голова обласного. Фізкультурно-спортивного товариства Спартак, керівник місцевого осередку ветеранського волейболу у Дніпропетровській області Вікторія Арєшина. Прилогом майбутніх поєдинків серед чоловіків та жінок декількох вікових категорій стало традиційне виконання Державного гімну України, і після невеличкої імпровізованої фотосесії розпочалися матчі турніру. Серед ветеранів Кому за 50, перемогу святкували гості з Київської оболоні, гравець яких Іван Сухаренко щиро подякував усім причетним. До такого яскравого і водночас благодійного заходу. Ми дуже вдячні організаторам з Дніпра, що вони проводять цей турнір. Я вважаю, що дуже важливо в цей час, по-перше, привертати увагу до проблем тих, хто захищає нас на передовій та дійсно забезпечує. Взагалі, можливість е, е, жити мирним життям та займатися спортом. Ми дуже вдячні цим бійцям. Вважаємо, що ініціативи з допомоги е, на часі. Загалом же, окрім Києва на цьому турнірі переможці та призери були з різних міст і населених пунктів України: Дніпра, Кривогрову, Кам'янського, Новомосковська, Тринівського темпу, селища міського типу Петропавлівки та інших. Втім, головним здобутком стало те, що усі небайдужі зібрали майже 18 тисяч гривень, які адресно будуть перераховані на картку вище згаданого бійця збройних сил України і їхнього колеги, правного волейболістра майстра спорту Дмитра Мельника. Ось так би всім потроху посильно наближати нашу перемогу, і тоді обов'язково все буде Україна. Дякає Пашана організаторам благодійних змагань. Змовірністю на 99% новий сезон українського професійного футболу розпочнеться за порожніх трибун Попереднє питання про допуск болівальників на стадіони у матчах української прем'єр-ліги та професійної футбольної ліги, не порушуватиметься в українській асоціації футболу до середини осені. Головна причина заборони на відвідування арен відсутність політичної відповідальності за присутність фанатів на стадіонах України під час повномасштабної війни з Росією. Втім, маємо подбійні стандарти різні заклади культури. Ури пускають до себе відвідувачів в обмеженій кількості в залежності від місткості укриттів ба більше минулого сезону на матчах УПЛ були помічені уболівальники. Їх деякі клуби проводили під виглядом акціонерів команди. Через це Українська асоціація футболу неодноразово штрафувала клуби-порушники. 18-річний центральний підзахисник та вихованець академії одного з найсильніших футбольних клубів Бразилії, Атлетіка Мінейро Віктіньо, на правах оренди гратиме за спортивний клуб «Дніпро-1». У Дніпровців буде також опція на викуп футболіста. Проте її умови не розголошуються. Він не має на своєму рахунку виступів за першу команду, а за колектив ю 20 хавбек провів 25 матчів і забив. Сім м'ячів на Кубку України з легкої атлетики, який завершився у Львові. Спортсмени Дніпра завоювали три медалі. Чемпіонами стали вихованка третії спеціалізованої дитячінацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста Вікторія Бабак у потрійному стрибку та Микита Нестеренко з метання диску Аліна Кишкіна срібний призер збігу на дистанції 100 метрів з бар'єрами. І на завершення Дніпровець Іван Стефанський виборов золоту нагороду 10-го всеукраїнського турніру з греко-римської боротьби серед атлетів віком до 20 Ків пам'яті президента Федерації греко-римської боротьби Тернопільської області Євгена Ворка на рахунку іншого представника нашого міста Кирила Тюнєва бронзова відзнака змагання стали відбірковими до чемпіонату світу, що відбудеться 14-20 серпня поточного року у столиці Польщі-Варшаві. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди спокою. Ми переможемо на все добре. До побачення.